Привіт!
Привіт! Вітаємо вас на каналі Maliuvaka. І сьогодні ми з вами будемо малювати,
Лабубу!
котра катається на капібарі. Капібари такі добрі, що можуть навіть подружитися з лючками лабубу. І для початку нам знадобиться звичайний олівець. Ось тут, наприклад, буде голова лабубу.
Почему такая высокая?
Бо ось тут в нас капібара, да? Дивись, у капібари ж отака широчена шия. І от сюди буде отаке тіло. Ось тут якось ось така в нас капібара буде.
Мам, вибач, але я ні разу не малювала капібар.
Дивись. Майя малювала. Якщо ви не вмієте малювати капібару, можете ще подивитися інший наш відеоурок, там, де ми малюємо капібару. Ось тут буде лабубу голова.
Чо?
Бо у лабубу ще вушка стирчать, так?
Що це за ушки котика?
Ось тут тіло. Ось так десь буде. Дивись, мені подобається розміщення, да? Дивись, ось тут буде нога лабубу, ось сюди буде йти капібара. А ось тут буде лапка один, і друга лапка буде ось там. А ось тут буде йти капібара, да? Шийка ось сюди капібари, да? Тоді починаємо вимальовувати спочатку голову лабубу. Ось, тому спочатку ось буде в нас голова одна лінія. І отут всередині її мордашка, друга лінія. Ось тут її мордашка, так? Тепер давай її очі. Дивись. Один, два. І щоб лабубу стала лабубою, треба зробити її злючною. Ось так.
Вона не злюка.
А що це? Чого в неї такий демонічний погляд?
Бо вона ні разу не спала, і вона така, я хочу спать.
А, так це просто мама в декреті, а не лабубу, да? Дивись, ось тут носик. І ось таку посмішку.
Порядок. Не, она просто устала делать беспорядки, мама.
З мільйоном гострих зубиків зробимо.
В неї не мільйон.
А скільки?
Не знаю. Скільки намалюю, скільки є.
Ну, значить, малюй.
Тоді, якщо ти сказала мільйон, то намалюй сама собі мільйон.
Дивись, ось тут ми малюємо.
Що то я?
Ось так. І відблиски. Тут я давай витру ось ці, бо воно так не схоже. А ось так зразу стане схоже. Ось так от.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок.
Щоб не пропустити нові уроки малювання. Тепер малюємо вушка. Дивись, ось так.
Почти.
Всередині ще. І ось там ще один. І тут так само. Ось так.
Мама, надо было поставить твою картину.
Мама, а де твій малюнок лабубу?
Давай я його начаклую. 1, 2, 3.
Два. Подивимось?
Опа! Отже він! Да, але давай продовжимо малювати наш малюнок.
Ага, баба.
Тепер давай тіло. Дивись, ось тут її тіло, от сюди йде. Ось тут її ножка, ось така, раз, два, три. І от туди пішла, пузо туди пішло. І тут у нас починається капібара. І давай ось тут зробимо її лапку, теж ми потім зробимо ось так. Тепер намалюємо капібарі її голову, так?
Добре.
Давай сюди ведемо лінію від лабубу. Ось так. І додамо вушка капібарі, так? От сюди. Ми ж тут вже намітили її голову, так? І там друге вушко. Давай отут лабубу в нас буде там її ручка. Лапка. Лабубу ж все ж таки не ручка. І ось так зробимо морду для капібари. Отут її ноздрі, ось такі, і око. І ось тут її нижня щелепа, так? Ось так. А тепер намалюємо тіло. Дивись, ось тут іде капібара, от сюди, так? Там в неї маленький такий хвостик, миленький, так? І ось так пішла ніжка.
Ну, яка маленька.
Ось тут лапка.
Яка ще ніжка, мама?
Ось така. Дивись, лапка ось тут так. 1, 2, 3. Ось тут в неї ось так йде. І намалюємо передню лапку ось так.
Почекай.
Один. Ой, щось теж знову я спішу, бачиш? 1, 2, 3.
1, 2, 3.
Якщо вам подобаються наші уроки малювання, ви можете нас підтримати на BuyMeACoffee. Посилання в першому коментарі.
Малюнки поскладніше.
Ну да, бо ти вже старша. Знову 1, 2, 3.
1, 2, 3.
І ось там йде ще одна лапка. 1, 2, 3.
Мам, якась в мене странна лапа.
Та забий, це ж весело, ми ж веселюху малюємо. Коли ми намалювали наш малюнок, візьмемо чорний фломастер і наведемо його.
Друже, якщо в тебе не вийшло намалювати з першого разу, то передивись це відео ще раз, і в тебе обов'язково вийде.